За офіційною статистикою, в нашому місті проживає майже 60 осіб, які мають синдром Аспергера. Активісти, що організували акцію на підтримку таких людей, вважають, нині у нашому суспільстві цій проблемі приділяється вкрай мало уваги. Часом люди навіть не здогадуються про існування такого явища, як аутизм. Тому першочерговим завданням заходу є інформування населення та привернення якомога більшої уваги громадськості до проблем аутичності.
Ни родители, ни дети, они не нуждаются в сочувствии. Они нуждаются в конкретной поддержке, поддержке вокруг людей, поддержке образования, поддержке медицины и также людей, которые заинтересованы в том, чтобы в нашем обществе эти дети, они тоже могли себя реализовать. То есть их нарушение социализации, коммуникации, это является самой большой проблемой. И в наши дни, в нашем Кривом Роге создалась новая организация родителей, которая объединила сейчас всех, и деток, и родителей, связанных с этим синдромом.
Така акція в нашому місті проходить вперше. Ініціювали її батьки дітей, які страждають на аутизм. Вони кажуть, що в повсякденному житті такі діти стикаються з багатьма проблемами, переважно через брак інформації стосовно цього явища. Такі люди, а особливо діти, вкрай потребують адекватного сприйняття суспільством неординарної особистості аутиста.
Нам не разрешают нигде учиться, нас отправляют домой на индивидуальное образование. А таких детей ни в коем случае нельзя отправлять домой, они должны находиться в обществе, они должны вместе с другими детьми быть. Вот, в этом проблема.
Моему ребенку сейчас 8 лет, но еще в 4 года он знал все страны мира, все их столицы, все флаги, моря, океаны, названия, все течения, названия всех течений, планеты. Ну, то есть объемы памяти безграничны. Если научиться правильно использовать их возможности, это не будет больше проблемой обществу, а будет только помощью.
До акції активісти підготувалися заздалегідь. У цей день вони привертали увагу городян блакитними повітряними кульками, а всім перехожим роздавали інформаційні буклети.
2 числа день распространения информации о проблеме аутизма. Поэтому мы сегодня делимся со всеми, чтобы все люди знали, что есть такие у нас дети. Ну и как бы если вдруг у кого-то есть такие признаки, чтобы обращались к нам. Есть тут телефончики, так что звоните, мы вам поможем.
Активісти кажуть, що завдяки таким акціям інформаційну завісу вдасться трішки підняти, і суспільство стане більш толерантно ставитися до особливих аутичних людей.